ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Стратегічна гнучкість і озброєна непослідовність як інструменти влади. У світі, що стрімко змінюється, найбільшим злочином правителя є вірність мертвим стратегіям. ФІЛОСОФІЯ STAVICH безжально ріже цей вузол. Жодна, навіть найблагородніша мета не вартує ресурсу, який вона вже не здатна примножити. Справжня сила не в сталості, а в здатності змінювати напрям без докорів сумління, не прив'язуючись до ідеї лише тому, що вона була колись хорошою. Стратегічна гнучкість – це здатність не просто реагувати на зміни, а формувати їх на випередження, змушуючи інших грати за твоїми правилами, навіть якщо самі правила щойно змінено. Уявіть поле бою, де солдати досі боронять позиції, які давно втратили значення. Вони зв'язані обіцянками, присягами, принципами. А небезпечна людина? Вона вже захоплює нову висоту, бо не обіцяла нікому вмерти на старій. Завершити почате – це не завжди чеснота, часто це пастка. І чим більше в ній честі, тим глибша залежність. Бо коли мета втрачає сенс, але зобов'язання залишається, воля стає кайданами. ФІЛОСОФІЯ STAVICH каже прямо: час і ресурси – найцінніше, що має володар. Витрачати їх на мертві проекти – це зрада влади. Стратегічна перевага не в тому, щоб бути твердим, а в тому, щоб вчасно зламати власну логіку і знайти нову, сильнішу. Це не анархія, це інтелектуальний прагматизм, де мета не освячує засоби, а засоби щохвилини переоцінюються щодо здатності вести до мети. Це означає не завершувати все, завершувати лише те, що виграшне. Не плутати стійкість із сліпотою, не дозволяти вчорашнім рішенням диктувати сьогоднішню поведінку. Справжня стратегія – не мати план, а мати владу та змінювати її будь-коли. Той, хто мислить шаблонно, легко читається. Той, хто здатен змінити маршрут у будь-який момент, руйнує прогнози і дезорієнтує всіх, хто спробує його передбачити. Це і є початок справжнього контролю. Саме тут народжується наступний рівень сили – озброєна непослідовність. І це не про хаос. Це про розум, який сам вибирає, коли йти проти власних принципів, щоб перемогти. Уявіть гравця, який атакує, коли всі чекають відступу, порушує власні правила, якщо це дає перевагу, створює і руйнує шаблони одночасно. Це не просто стиль гри, це інструмент підкорення. Бо така людина ламає аналітику ворога, вбиває передбачуваність, змушує кожного сумніватися у власних розрахунках. Світ алгоритмів безсилий проти того, хто сам собі алгоритм. Озброєна непослідовність стає бронею, мечем або пасткою. І врешті пануванням через психологічну перевагу, що не піддається логіці. Ніхто не може керувати тим, хто не залишає слідів, не грає за чужими правилами і не піддається чужим системам.